Всім привіт, і з вами MISTER OLEKSIY. І сьогодні ми подивимося на це Лего, я просто вже не можу зупинитись. Просто, ну таке красиве, тут дивіться, тут все як я хотів просто. Це дуже класно. Давайте перше почнемо все по порядку. Тут у нас іде така яблуня, тут іде деревце, дуже класно. Я це все дуже довго складав. Там десь 2000, я думаю, десь кубиків. Отут є така мікрофоновка, є дві сосисочки, є бабуся, і в неї це сумочка, і в неї є малюсенький топорик, щоб вона різала м'яско. І є коровка з грибочками з Майнкрафта. Отут такий класний мотоцикл, який їздить. Він можна їхати. І ще йде отакий вертольот. Вертольот, він може багато всього робити. У нього є отака крутілка, то що він може. У нього є отут значок, є отака ще поверталка. Вогняний пожарний значок. Тут є сейф, там, де він має патрончики. Водяні патрони називаються. Отут пушка, як він може стріляти. Вот. І зараз другу включу. І зробила бум. Ми збираємо це і отак збоку просто беремо і назад вставляємо. І другу теж. Зараз візьму, почекайте. Все. І другу поставлю. Вони деколи можуть загубитись. А тут є ще. Ну, вертольотик вже сподобався. Тут є отака відкривачка. Тут стекло дуже класно пророблено. Тут пульт управління. Тут він може повертати рычагом вбік, вліво, вправо. І прикольно, тут ще є отакі ще двигателі. Тут ще я ще замітив, то що тут таке синє, воно дуже класне. І тут ще можуть ще повертатись крила. Вона і зверх. Тут найкласніше, то що є, то що, я думаю, то що це пушки. Напишіть в коментарях, чи пушки дуже класні. Тут є знизу ще отака ще підставочка, що він отак брав, летів і приземлявся от сюди. От. Отут саме вже йдемо про машину. Іде в нас поліцейська машина. Тут є, як завжди, мигалки, щоб вона дзвеніла і всі чули по дорозі. І, звісно ж, пропускають. Тут є отака камера, і що це, я не розумію, ще досі не зрозумів. А оце більш похоже на камеру. Тут є зеркала, тут є стекло, водитель, і всередині відкриваємо кришечку, там є бандит і сам водитель поліцейський. Ну і все, в принципі, тут. А, і ще крім того, тут прикольно, зараз я закрию. Тут воно закривається і відкривається. Дуже легко. Тут є заодно номер, тут є фари, колеса, як знизу виглядають. Ну, йдемо, давайте далі.
Далі у нас іде отака машина, скора помощь. Вона отут має от такі от значки всякі, ну я в них не дуже розуміюся. Тут ідуть дзеркала, як завжди. Ну і номер, а отут вже інші, вони не сходяться одинаковими. Далі тут є отака решіточка, щоб зачіпляти, як отут от такі всякі процесори, тут всякі кнопки. Я не розуміюсь, але тут дуже воно класне. Тут є бинти для руки, наприклад, для машини. Тут є, звісно ж, водитель, який управляє цим. І зараз тут ще десь укольчики. Ну, там ще ззаді ще укольчики. Давайте назад поставимо. Дуже класно виглядає сама машинка. Ззаді. Ззаді отут є такі дверці, можемо відкривати їх. І там можуть бути пасажири, які йдуть лікуватися. Тут є саме от така ще підставочка для них, щоб вони лягали на ту бесідку і їх всіх пропускають, і тут є, як завжди, мігалки. Ну, все стандартне, колеса і все інше. Начнемо давайте ще іншого. Це вже починається вже будинок. Давайте заберемо все лишнє, всі машинки. І от як все разом виглядає. Отак от все разом зараз виглядає. Оце всі машини. Що тут далі йде? У нас йде з самого верхнього поверха. Тут є отака посадочна доріжка, щоб самоліт приземлявся. Тут буквочка не як всіх. Є отака штука, то що бере сигнал, ну і фонарики. У нас іде назовні отут гаражі, то що отут поліцейський, а тут скора помощь. Як завжди. І отут є ще такий заборчик, він мені дуже подобається. І тут є отакі сонячні батарейки. Вони беруть сонце і беруть електрику. Тут є квіточки і як завжди. Тут ідуть двері. Вони дуже проработані. Тут всі детальки проработані. Отут значки ще. Тож тут все можуть зробити. Там іде всередині кафетерій. Давайте вже перемістимось. Тут вже другий поверх зараз буде і все інше. От з другої сторони, тут же, я думаю, вже все вже ліпше, вже виглядає набагато сильніше. Отут іде в нас перше, ідуть, ну, для кави. Машинка кафетерія. Тут іде такий стульчик. Тут у нас іде комп'ютер, вот там якась ракета, ну, щось по телевізору. Тут ідуть далі ще один стілець. Іде комп'ютер, тут три комп'ютерних телевізора. Є ще отака ще кнопочна штука. Тут є бігова доріжка. На біговій доріжці ще збоку є ще бутилочка з водою. І, в принципі, все. Отут ще йде оранжерея. З того боку ще квіточки, тут красиві зеркала. Ну а з вами був MISTER OLEKSIY і всім па-па-па-па! Поставте лайк і підписуйтесь на канал.